Доброго дня! Діти всі люблять мріяти, а ви? Я вважаю теж. Сьогодні ми з вами з осіннього чарівного лісу перенесемось до зимового лісу. Але нам треба виготовити чарівну кульку, яка нам в цьому допоможе. Візьміть, будь ласка, вату, зробіть з неї таку снігову кульку. За допомогою мішури ми зробимо нашу кульку чарівну. Разом зі мною робимо ось так, намотуємо мішуру на кульку. Подивіться, яка у мене вийшла чарівна кулька. А зараз давайте разом її візьмемо в долоньки, заплющимо очі та помріємо, як ми з вами опинимось у зимовому лісі. Рахуємо до трьох. Один, два, три. Ось ми з вами і потрапили до зимового лісу. А що ж ми будемо робити? Сьогодні ми виготовимо з вами ведмедика, який приготувався до зими і буде спати у барлозі всю зиму. Для цього нам, для виготовлення ведмедика нам потрібен каштан великий та маленький та пластилін коричневого, білого та чорного кольору. Давайте разом скатаємо кульки, зробимо вушка, лапки для ведмедика. Візьміть, будь ласка, чорний колір та скатайте ось такі кульки. З коричневого кольору ми зробимо, з'єднаємо голову та тулуб ведмедика, два каштана. Чекав, так. Ось так. Натискаємо. Так. Ось. З'єднали ми голову ведмедика. Зробимо ми тепер лапки ведмедику.
Так, ведмедику. Вушка. Кульку, будь ласка, спри... чуть-чуть ось так приплюснути пальчиками, щоб вийшли у нас ось які вушка у ведмедика. Подивіться, діти, будь ласка. Ось. З білого кольору я зроблю носик та очі ведмедику. Подивіться, який в мене вийшов гарний ведмедик. Давайте разом ми ще приготуємо для ведмедика барліг, де він буде спати. Для цього нам потрібно з коричневого кольору ми зробимо гілочки. Подивіться, я підготувала заздалегідь, наріз коричневий папір. Ось так. Складаємо, що це гілочки, щоб ведмедику тепло спали. Вкладаємо його на, бач... на бочок ось так, ведмедика. І звати зробимо ми йому ось такий барліг, щоб йому тепло узимку було спати. Подивіться, який в мене вийшов гарний ведмедик. Я бажаю вам успіху в виготовленні такої поробки. Я маленьке ведмежатка, маю в лісі чарівну хатку, маю стіл і маю ліжко, маю меду повну діжку. Ведмедик заліг, заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Ось наш. Сьогодні, діти, ми за допомогою чарівної кульки перенесли з осіннього лісу до зимового. Чекаю ваші фотографії. Бажаю вам успіхів. До зустрічі, малята!